Так, всім привіт. У нас сьогодні, точніше, у мене сьогодні вихідний. Сьогодні субота. Куча зранку справ вже зробив. І хотів з вами поділитись, можливо, комусь буде цікаво, хто сюди приїжджає в Штати, наприклад, там на рахунок машини. Багато таке буває часто, коли там приїжджають сюди люди, то вони стараються на перший час купити якусь недорогу машину. Ну, так само і в нас було. На нашому прикладі хочу поділитися, що ми спочатку розраховували там на невеликий бюджет машини, щоб не витратити там той наш капітал, так сказати, тільки на одну машину, бо ми по приїзду приїхали і шукали зразу найдешевші варіанти, щоб купити. І розкажу вам про наш досвід, те, що ми купили в той час нашу машину. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Ось така машина Ford Fiesta 2014 року. Ми купляли тоді ще, вона була, пробіг мала 80 тисяч миль. Ну, що я хотів поділитися. Ми купляли, дивились на це, як ви знаєте, можливо, це Copart, такий американський аукціон, де продаються різні машини. Биті, не биті. Ну, переважно всі знають, хто ганяли машини зі Штатів в Україну. Ви точно знаєте про цей аукціон. І ми знайшли цю машину на Copart, на аукціоні. Писало по опису, що вона заводиться та їде. Вона тоді щось, типу, щоб купити зразу щось було, вона там 2,5 хотів продавець. Але ну, 2,5 то це багато для такої машини. То ми перший раз ми щось пропустили цей аукціон. Щось, ну, там наш знайомий мав грати, і він щось пропустив перший аукціон. Там хтось виграв, але чомусь цей продавець не віддав ту машину. Бо таке буває, що якщо ви навіть виграєте аукціон, але ну, продавцю не підходить та ціна, він має там якусь певну кількість можливостей, щоб відмовити від продажі цієї машини.
Так ми другий раз побачили, що вона продається, і вирішили, зіграємо. Ми хотіли, щоб не ремонтувати, щоб зразу так взяли, сіли та й поїхали. Щоб не було нюансів там чекати по нас. Тут в Америці без машини це дуже тяжко, майже ніяк. Якщо ви в такому, як ми, містечку, як Шарлот, що тут без власної машини, тут навіть до магазину ти не дійдеш нормально. То це хіба що якщо такі великі магазини, ой, магазини, міста мається на увазі Чикаго, як Нью-Йорк, там, де є метро і громадський транспорт, то там, можливо, і без машини обійтись. Там навпаки, машина — це тягар. А тут без машини ніяк. І, до речі, вертаємося до машини. Зіграли ми машину на той час щось в $1750, здається. 1750, якщо не помиляюсь, до 2000. Зіграли. І після того все добре. Вона, до речі, той аукціон недалеко, типу, цей сам майданчик був недалеко від Шарлота, там 60 миль. Я замовив зразу евакуатор, щоб мені привіз під дім, і поставили машину. Все, машину перевезли. І після того, як привезли ту машину, я побачив декілька нюансів. Це мається на увазі, на фото не було видно цього нюансу, що тут трохи вм'ятина була на даху, але вона не дуже сильно впливала на їзду, ну, майже взагалі не впливає, тільки то, що візуально. Але нам не для візуального було, а для того, щоб просто, типу, як засіб пересування для нас був. І ми виграли, нам привезли. Я ще проїхався в той день. А, вони привезли, вона не заводилась, бо її просто як вона тоді не було вдома. Там наш сусід поміг, він, цей, хто привіз, він просто зігнав машину, поставив, і все, його затовкали під гараж. І все, там акумулятор був розряджений. Зарядили акумулятор, я завів її, проїхався, ну ніби щось було все ок, проїхався туди-сюди. І потім, я думаю, ну, типа, що вона їздить, все добре. Ну, слава Богу, що все їздить. І через день, коротше, я почав їхати і поламалася коробка передач. От чому цей, напевно, її продавали і не хотіли продавати, напевно, той сам дилер. Він десь її купив і попав, зрозумів, що там з коробкою передач якісь проблеми. І тому я рекомендую, якщо, наприклад, на тих Copart ах, якщо ви вже хочете брати, то беріть або там, наприклад, биту градом, це вона точно вже, типа, хоча б буде, вона просто візуально буде пошкоджена, а Ну, а буде, але технічно їздити. А то у нас, типу, як візуально вона була вся ціла, ну, і писало, що вона заводиться і їде, але є, значить, якісь проблеми з самою їздою тої машини. Значить, вона щось всередині щось може бути поломане. Ну, поламалась коробка передач. Я, ну, як думав, що буде машина, а тут на другий день ламається коробка передач, і я викликаю евакуатор, там везу до одного, в один сервіс, точніше, там, де українець. Привожу їм в сервіс, він каже, так-то, так-то, коробку передач, щоб поміняти, там він знайшов мені за $700 саму бушну коробку передач і ще 750-800 робота. Загалом десь $1500 обійшлася мені заміна коробки передач. Ну, як в мене варіантів не було, мені треба машина, потратив вже стільки на машину, враховуючи там податок і комісія того аукціону, то вона вийшла мені в 3000 загалом, типу, машина. І ще плюс 1500 я потратив на коробку передач. Якби я знав, що воно так спочатку буде, я би легше би мені було купити десь так з рук на той бюджет. Але я хотів найдешевше, а вийшло, як завжди, дорожче. Але то нічого, зато досвід. Навчився на своєму досвіді. Хоча б неприємний, але він безцінний. І зробив коробку передач, і вже тут я від'їздив, у мене вже на цьому 118 миль, 118 тисяч миль. Це враховуючи, то вже майже 28 тисяч миль я наїздив на ті коробки передач. Та на ту коробку передач навіть цей продавець, типу, хто там продає ті запчастини, давав рік гарантії. Ну це навіть що мені, навіть, не, брешу, не рік, а 6 місяців гарантії. 6 місяців гарантії дав, я їздив, я ще тоді їздив на доставці дурдачі, і дуже багато їздив, і багато намотав миль, там в день по 100, по 200 миль накатував, якщо мінімум 200 десь. То і так набралось воно за скільки? За півтора року, 28 тисяч миль. І поки їздить, ну але в чому я хочу вас застерегти, що таке буває. Ми купили цю машину, ми спочатку, ну, зробили в того дилера, через якого ми грали ту машину. Зробили тимчасові номера. Зробили ми тимчасові номера, але ще не ставив я тоді на реєстрацію. Там, наприклад, як наше МРЕО, це тут DMV називається. Я не ставив на реєстрацію, їздив на тимчасових номерах. І так їздив місяць-два, і вже так в мене закінчувались тимчасові номера.
Я вирішив, дай поїду, поставлю на реєстрацію. Приїхавши в DMV, я до того часу вже забрав в цього дилера, через якого я грав, йому прийшов тайтл. Це такий як наш техпаспорт, ну, документ на машину, що це твоя машина. Я з тим тайтлом пішов в DMV тут, в наше МРЕО. Хотів поставити на реєстрацію. Все, дав цей тайтл, дав, типа, роздруківку з Copart, що я купив, за скільки я купив, купля-продажі цієї машини. А вона мені каже: sorry, ти не можеш поставити, тому що попередній власник зробив новий, типу, тайтл, новий той техпаспорт. Типу. Я думаю, типу, дзвони йому, хай він тобі висилає новий техпаспорт. Я почав шукати того, хто то мені продав ту машину. Знайшов, попросив там, хто там знайомих, які більш краще по-англійськи розмовляє, зателефонувати йому, сказати так-то, так-то, типу, що я купив машину на Copart, прийшли мені новий тайтл, бо ти мені прислав, типу, недійсний тайтл, типу, старий. І на що він сказав: та, без питань, пришлю тобі новий тайтл, заплати за мої послуги $400. <laughs> Типу, я купив машину, заплатив за ту машину, а він ще хоче ще додатково $400. То все тягнулося, я зв'язався з тим дилером, який зі мною, ну, через якого я грав ту машину, бо то все як через нього було. Він почав писати, дзвонити на Copart, жалітись на цього продавця, що він такий нечесний, що він це, ну, це по закону тут, це він порушує закон, і це можна навіть в поліцію було звертатися. Тим, що він продав машину, а після того, як він продав мені машину, він взяв, пішов в DMV, відновив тайтл, і він, типа, відправив недійсні документи на ту машину. Я не можу поставити її на реєстрацію. Це означає, в мене там тільки тимчасові номера там на 30 чи на 45 днів, в залежності, які номера. І все. І я маю машину, але документів дійсних я не маю. Я їздив без тих документів на тимчасових номерах, у мене навіть вони потім ті номера прострочились. Я на страх і ризик свій їздив на тих номерах, бо, ну, в мене не було варіантів більше ніяких по-іншому. І по концовці Copart натиснув на цього продавця, і нічого вже не платив. І він відправив моєму дилеру тайтл, типа, цей журнал. Що ви знаєте, що не ведіться, що ви не маєте нікому платити, якщо ви заплатили вже на цьому, на Copart ціну цієї машини, ви більше нічого не маєте платити, ніякі додаткові послуги за те, що він розповідає. Він так зрозумів, що він купив ту машину, попав в гроші в машину, що машина не їздить, і він хоче якось витягнути з вас якусь певну суму грошей. Він думав, що попадає на якусь там іммігранта або ще якогось, не знаю, що він там собі думав, що продасть машину і ще скаже, заплати мені за документи ще додатково $400. Але не так вийшло, як йому там він планував. І я йому нічого не заплатив, мені прислали документи нарешті. Ну, тут мені сповіщення проходить від камер, треба відключити. Ніякі гроші йому не відсилав, і зато у нас прийшли потім нові документи. Ми успішно поставили на реєстрацію, точніше, Христинка поставила на реєстрацію, бо я тоді вже працював, а я тільки вихідний субота-неділя. Субота-неділя. А в DMV працюю з понеділка по п'ятницю. От, до речі, якийсь сусід хоче міняти масло на вулиці. Тут такого не можна робити. На самі він може робити хіба що на driveway своєму. Типа це мається на увазі driveway, ну це під'їзд до гаража. А отак, що він просто на дорозі, то не можна тут робити. Я, до речі, от почав то записувати, і тут сусіди вирішили також травичку косити. От такі там моя історія про купівлю першої машини. Ми, до речі, не міняємо поки ту машину. Їздить, поки їздить. Якщо вона вже поламається, тоді будемо щось думати. А поки вона нам наші потреби з головою задовольняє, дуже економна, там $25 я плачу за заправку на цілий тиждень. Христинка цілий тиждень їздить на ній. Саме то. Сам масло міняв на цій машині. Так, зараз мені що треба? У нас зараз буде такий домашній влог. Мені треба, я хотів спочатку ще травичку покосити, то також, але нам тут проводили інтернет інший, бо я хотів поміняти. Бо у нас був Спектрум. Ціна Спектрума піднялась після року. Після року користування ціна Спектрума піднялась, і мені не подобається по швидкості. Там швидкість дуже низька. Бо там пише взагалом, що план 300 МБ, а максимум нам видає на закачку 80 МБ, а на вигрузку ще менше. Типа, то мені не підходить, я поміняв на AT&T, ціна дешевша, і це оптоволокно, і воно, типа, набагато швидше працює. І нам мають приїхати, вже нам підключили весь інтернет, мають просто приїхати і закопати цей провід. І тому я не хочу зараз Цей косити, щоб не пошкодити цей провід, щоб вони приїхали і закопали. Бо нам також, коли Спектрум проводив, теж вони так робили, це рік назад було. І вони закопали зразу провід. Ну, навіть так видно, як лінія проходить. Тут сусід покосив, а в мене ще не покошено. І вони так закопують провід в травичку і тут просверлюють. От тут це у нас Спектрум, а тут AT&T. Я вже подав заявку, щоб відключили мені Спектрум інтернет, бо саме обладнання, яке вдома мені зняв спеціаліст AT&T, коли підключав, щоб не робити ще одну дирку, він в ту дирку пропхав свій провід. Свій провід пропхав від інтернету AT&T. Так, зараз тоді я собі покошу траву тут спереді, щоб воно було хоча б тут непогано виглядало. Зараз в мене така є газонокосилка. Кажу, Greenworks електрична. Мені повезло, я її купив я її в Walmart, здається, якщо не помиляюсь, та в Walmart. Там ціна писала одна. Ціна писала одна, але на касі мене дуже здивувало, що вона взагалі була там в них одна тільки. І щось $60 вона мені ще обійшлася. А взагалом десь така газонокосилка коштує десь 100 з чимось доларів. Зараз я поставлю камеру і почнемо ми косити. Так. Так, вже покосив я тих два острівка, що у нас перед домом знаходяться. Щоб вони хоч потім не швидше воно заростає. А все решта буду косити вже на наступний тиждень. Я думаю, що вони до цього моменту Мені закопає цей провід. Це покажу тих два острівка. Оце там, де дерево. Це дерево, щось якісь проблеми у нас з тим деревом. Ну, на початку, коли ми сюди переїхали, воно спочатку косилось десь, його потім вирівняло. І тут воно таке враження, що воно зверху засохло. Сухі гіляки, але всередині воно проростає нове. І ще я планував на сьогодні зробити, помити машину. Хочу помити машину, щоб вона була чистенька, свіженька. Так, і я буду мити машину. Купив ось таку. Ось таку купив я мийку для машини Керхер. Такий керхер купив. Жовтенький зараз поставлю тут. Цей такий керхер непоганий. Раз вже користувався. Мені сподобалось. І зараз я буду пробувати мити машину. Так, все, вже помив машину, повитирав її насухо. Така чистенька стала. Новенька, можна навіть і продати. Але я не хочу поки що продавати її. Ось така. Непогано, непогано. Справляється цей керхер, але деколи якийсь нюанс, я не знаю, може хтось знає, підскаже. Чомусь мило воно дає якось не пінкою, а так, типа, дуже багато води дає. Минулого разу так само було, але воно якось потім під кінець стало нормально і давало мило як піною, просто водою, типа, перемішаною з милом, як бульками. Так, залишилося ще попилосошу, змию ту піну з бетону. І все. І буду, напевно, збиратися в зал йти. Напевно, візьму вас з собою, покажу, який там зал я ходжу, що там є цікавого.
Ну все, я вже під'їжджаю до залу. Зараз я вам покажу, як виглядає він. Сьогодні в мене день спини. Буду займатися і проробляти спину. Спина і плечі сьогодні. Переважно в мене 3 дня. Я перший день роблю руки, це біцепс, трицепс і груди. Другий день в мене спина, а третій день в мене ноги. Так. Так я вже декілька років по такій системі сам собі зробив, сам собі склав ту програму. І по тій програмі я стараюсь займатися. Так, щоб нічого не забути, навушники взяти. Це найголовне. Так. Все. Збираємось. І йдемо займатися. У мене цей абонемент коштує щось $25. Це типа преміальний, який дозволяє в будь-яку годину, в будь-який час ходити, в будь-який клуб. І плюс ще там ходити на масажі. Ну, все входить. Я потім покажу масажі. Це називається це Planet Fitness. Це мережа. Перший тренажер у мене такий. Це таку частину м'язів. Тут, до речі, він рахує, скільки ти зробив і час, скільки ти робиш. От це показує кількість за підхід і скільки часу ви вже відпочиваєте, що ви, наприклад, не розтягували дуже сильно між підходами. Так, зробив я 4 підходи по 12 раз і йду вже на наступний тренажер.
Так, наступний тренажер буде в мене отакий. Такого плану робити плечі. Так, наступний тренажер буде цей. Це за спину буде тягнути штангу. Це вже третя вправа. Кожну вправу роблю 4 підходи по 12 разів. Так, четверта вправа. Це така на лавочці. Сидіти та тягнути. Так, п'ята у нас вправа ось така. Будемо робити за спину тягнути. Точніше до грудей. За спину вже голова не варить. Ще, до речі, дуже великий плюс американських залів — це що можна набрати безкоштовно собі воду в бутилочку і не обов'язково купляти. Що є отакі краники. Великий плюс теж. Смачна вода. Ну, не така, як продається в магазинах, але також підійде. Шоста вправа у нас ось така на спину. Так, сьома вправа буде у нас на прес. На такому тренажері.
Все, познімався дуже добре. І зараз іду в душ, миюсь і піду ще на масаж. Покажу, які тут масажі є. Ось тут у нас гідромасажі. Там солярій. І тут масажні крісла. Все. Йдемо ми додому. Покажу вам ті гідромасажі. І там іде солярії. Все, поїхав я додому. Радий, що були зі мною. Все, всім па-па.
I used to gaze into my father's smile.